Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, знову погода дуже добре. Хотів сказати, що розпочалося бабине літо, але у нас же ще звичайне літо не закінчувалося. Вересень місяць пройшов, теплий жовтень зараз вже, і все одно немає таких холодних днів, немає опадів. І як ви здогадалися, сьогодні розмова піде про погоду. Про погоду і як вона вплине на бджільництво. Сьогодні дивився телевізор, і там Микола Сольський, це міністр аграрної політики України, сказав, що посівна кампанія під загрозою. Чому? Тому що дуже на півдні вже 2 місяці не було опадів. І внаслідок чого аграрії не поспішають сіяти, дехто посіяв, під загрозою. У нас зараз ріпак і зараз під загрозою озима пшениця. Ріпак деякі фермери посіяли, він зійшов, але я, звісно, не аграрій, не знаю цих нюансів, що з нього буде, з цього ріпаку. Він такий, знаєте, маленький взійшов, такий, є трошки більше, є трошки менше, але я не знаю, які критерії у нього треба бути, щоб його залишити. Я знаю, що в деяких роках аграрії передісковували ріпак через різні причини. Це по-перше. А по-друге, оцей ріпак, що взійшов маленький, що я вам казав, його дуже мало. В минулому році його було, ну, я ж вам казав, так, десь біля 400 гектар. А зараз одне поле десь гектар 50 біля мене, це то, що я маю на увазі. І так от, де я їздив, будь-де, тут у нас на півдні мало посіяли ріпаку через зрозумілі причини, що засуха. Є у ріпака потреба в волозі, тобто його треба посіяти, і щоб пішли дощі, хоча б один раз, щоб він взійшов, але такого немає. І той же ж міністр, він робить прогноз, що в цьому році, в 2023 наприкінці і в 2024 буде менше посіяно пшениці. Я пропоную вам розглянути все ж таки, як це вплине на наше бджільництво з вами. Ну, дивіться, як ми знаємо, що з пшениці бджоли мед не несуть, Це нам начебто добре, і це нам наслідки цього, що менше пшениці, що більше посіють культур, які сіють все ж таки навесні. Навесні, що ми знаємо, сіють? Сіють ячмінь, сіють, що там у нас ще сіють? Сіють, як ця пшениця називається, ярова пшениця. І що там, кукурузу сіють, і, звісно, соняшник. У нас на півдні оці всі культури, тільки ячмінь, я так розумію, сіють масово, а другі культури не дуже, і кукурузу тощо. Тобто у нас тут є шанси, що більше посіять соняшника. І це при відповідних у нас погодних умовах, це нам загрожує, в лапках загрожує, повишеним урожаєм меду. Тобто є всі предпосилки, тобто не всі предпосилки, а є фундамент того, що у нас має бути в 2024 році більше урожай меду за рахунок, якщо випадуть, звісно, опади. Опади в відповідний період, тобто коли там перед посівом, після посіву, ось такі опади. Ну, то будемо дивитися, як кажуть, Бог пошле. І що ми маємо на увазі під цими погодними умовами? Що все ж таки клімат у нас змінюється. Це поки що пасічникам на руку. Але що хочеться ще відзначити, що я ще в минулому році знімав ролик, то що мало, мало буде у нас соняшника, ну в моїх краях і в таких на півдні, що я тут знаходжуся. А зараз навпаки такі умови, що у нас є всі підстави стверджувати, що все ж таки соняшник буде. Тому дивіться, давайте я пофантазую далі. Я вважаю, що в наступному році все ж таки треба зробити ставку не на збільшення пасіки, а на потужні сім'ї, які мають шанс взяти меду. Звісно, ми знаємо, що якщо коли ми беремо багато меду, є всякі фінансові угруповання, які хочуть у нас цей мед задешево купити, тобто не дати нам прибуток весь від нашого бджільництва забрати. Ну то вже розмова для іншого відео. А зараз я вам пропоную все ж таки обґрунтувати, обміркувати цю думку. І знаєте, що ще хочеться сказати, додати, що є статистика така, що по всьому світу відбувається, як не дивно, як це не банально буде сказано, потепління. І стало воно там на градус, на пів градуса кожного року воно збільшується. У нас на півдні я можу констатувати той факт, що Осінь у нас становиться теплою, а весна холодною. Тобто у нас в цьому році такого не відбулося, а зазвичай в березні місяці, на початку квітня випадає сніг, тобто зміщається клімат, тобто з весни, як кажуть, на осінь. І я вже казав свої роздуми, я вважаю, що все ж таки треба зробити ставку на відповідну породу бджіл, яка більш південна, аніж була. Тобто часи міняються, все міняється. І як ми бачимо, опадів у нас зараз не дуже багато. Отже, друзі, такі мої прогнози, що урожай соняшника в наступному році буде більше. Я бажаю всім добра, бажаю миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.